Будемо починати тоді. Вітаю в медіа-центрі ОВА. Сьогодні говоримо про реалізацію програми «єВідновлення» на Чернігівщині, який поточний стан, що нового. З нами, як завжди, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергій Куреня. Попрошу перевести телефон у беззвучний режим і починаємо. Пане Сергію, прошу.
Вітаю всіх. Почну з того, що у нас традиційно продовжується реалізація державної програми «єВідновлення», яка передбачає надання компенсації громадянам за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна. На даний момент термін реалізації цієї програми вже перейшов фактично початок другого року, і за цей період в нас є наступні показники. Отже, по пошкодженому майну всього в області за цей період подало заяви більше ніж 4500 громадян. Власне, з цієї кількості відповідними комісіями в органах місцевого самоврядування було розглянуто і нараховано компенсацію по 2509 заявам. Це по легким ремонтам і по майже 130 заявам це по капітальним ремонтам. Загальна вартість компенсацій по цьому виду виплат становить майже 250 мільйонів гривень. Якщо говорити за компенсацію в вигляді житлових сертифікатів, то в нас всього було подано 850 заяв і сформовано 371 житловий сертифікат. Загальна сума таких електронних документів зараз становить 545 мільйонів гривень. Також нещодавно вже розпочався власне процес, який передбачає надання грошових компенсацій на відбудову знищених об'єктів. По цьому виду компенсації в нас по області всього є 184 заяви від громадян і вже сформованих грошових компенсацій 64. Загальна сума таких компенсацій по грошам на відбудову зараз становить 123 мільйони гривень. Така в цілому у нас статистика, такі показники реалізації єВідновлення на сьогодні. Окремо хочу зазначити, що програма продовжує свою роботу. Тобто громадяни, які ще не встигли по тим чи іншим причинам подати відповідні інформаційні повідомлення чи заяву на отримання компенсації по тому чи іншому виду, можуть це зробити через мобільний застосунок «Дія» або через ЦНАП. І комісії в органах місцевого самоврядування, які створені у всіх територіальних громадах, де були зафіксовані пошкодження та руйнування, встановленому законодавством порядку розглянуть ці заяви і згідно чек-листів проведуть нарахування для виплат компенсації.
Також, мабуть, сьогодні ще хотів проговорити алгоритм дій людей, які зараз подають заяви саме на отримання грошової компенсації. Оскільки це якраз той майже новий вид, який з'явився в цьому році і який зараз активно опрацьовується в громадах. Так от, він, в принципі, не є надскладним, але ж цей алгоритм містить в собі декілька таких базових пунктів, на які громадянам треба обов'язково звернути увагу. Отже, для того, щоб отримати компенсацію на відбудову знищеного об'єкту, громадянину треба подати інформаційне повідомлення. Як я і казав, це робиться через Дію, мобільний застосунок, або через адміністратора ЦНАПу. Ось, після того, як було подано інформаційне повідомлення, заявник так само через Дію або через ЦНАП повинен сформувати заяву на отримання і вказати саме цей вид компенсації, який він хоче отримати. Якщо громадянин подає заяву через Дію, то він має в відповідних вкладках вказати контактні дані, підтягнути необхідне інформаційне повідомлення і також зазначити електронну картку єВідновлення, на якій потім будуть перераховуватись гроші. Ось, після того, як ця заява була сформована одним із способів, через певний час до громадянина, до заявника прийде комісія органу місцевого самоврядування, яка проведе огляд цього місця, де був житловий об'єкт, і складе чек-лист, згідно якого потім буде нараховуватись ця сума компенсації. Сума нараховується відповідно формули, яка зазначена в постанові, що регулює цей процес, і яка включає в себе ряд регіональних коефіцієнтів, ряд технічних коефіцієнтів, які стосувались знищеного об'єкта нерухомого майна. Після того, як комісія оглянула зруйновану будівлю, вона складає акт і разом з іншими документами вносить ці відомості до Державного реєстру пошкодженого та знищеного майна. Після того комісія приймає рішення про нарахування компенсації цьому заявнику. Варто зазначити, що рішення комісії ще має затвердитись виконкомом сільської селищної міської ради. Власне, вже після цього заявка в системі отримує статус виплата на будівництво, і після цього громадянину, заявнику має в Дію прийти повідомлення про те, що його заявка схвалена і, власне, нарахована певна сума коштів. Після цього заявнику треба зробити таких дві важливих дії. По-перше, це отримати документи, що дають право на початок будівельних робіт. Це будівельний паспорт в складі з схемою намірів забудови і повідомлення про початок будівельних робіт. І паралельно треба припинити право власності через державного реєстратора на знищений об'єкт нерухомого майна. Тільки при наявності цих двох умов заявнику на електронний рахунок надійдуть відповідні кошти. Після цього людині надходить перша виплата в розмірі 50% від загальної суми нарахування. Власне, цю суму громадянин має використати впродовж 18 місяців з дати зарахування компенсації на рахунок єВідновлення. За ці кошти людина може придбати як будівельні матеріали, так і замовити будівельні роботи. Також тут варто звернути увагу на те, що як і купити матеріали, так і замовити у підрядників якісь роботи можна виключно в тих організаціях, які є партнерами програми «єВідновлення». Такі організації проходять окрему процедуру реєстрації в РПЗМ, і їх повний перелік можна подивитись на державному сайті «Є-Recovery», «єВідновлення». Там є окрема вкладочка, де, власне, можна вписати туди регіон, де ви хочете подивитись інформацію, і воно вам видасть перелік магазинів, перелік організацій, які там роблять по цій програмі і які можуть, власне, використовувати ці кошти. Ось, після того, коли людина використала 90% коштів від першого траншу, вона має подати повідомлення до органу місцевого самоврядування про можливість проведення проміжної верифікації цільового використання коштів компенсації. Тобто, коли людина використала майже всі кошти з першого траншу, вона подає повідомлення про необхідність проведення оцієї повторної проміжної верифікації. Ось, після цього комісія органу місцевого самоврядування протягом 10 днів з дня отримання повідомлення має оглянути об'єкт, що будується, і скласти акт проміжної верифікації. До цього акту додаються фото місця здійснення будівництва і копії чеків на придбання продукції, договорів підряду на виконання певних робіт і інші документи, які стосувались процесу використання коштів і будівництва цього об'єкту. Тобто, говорячи простими словами, людині, яка використовує цю компенсацію, треба фіксувати процес будівництва і збирати всі підтверджуючі матеріали і документи, які стосуються фактів використання цих грошей. Це все знадобиться для того, щоб комісія безпроблемно склала оцей акт проміжної верифікації. Після цього комісія вносить цей акт в реєстр пошкодженого та знищеного майна, і, власне, факт внесення цього документу є підставою для нарахування людині другого траншу цієї компенсації, тобто інших цих 50%. Після цього заявник має завершити будівництво та використати ці кошти протягом 36 місяців. Після завершення будівництва, реєстрації в Державному реєстрі речових прав, отримувач компенсації зобов'язаний не пізніше 30 робочих днів з дня завершення будівництва будинку подати повідомлення про завершення будівництва або через Дію, або через адміністраторів ЦНАП. І з метою підтвердження оцього факту повного використання коштів і цільового використання комісія може провести кінцеву верифікацію. Чому може? Тому що відбір повідомлень для проведення кінцевої верифікації здійснюється для 10% від кількості поданих повідомлень за певний часовий проміжок. Тобто вибірково перевіряються заявники, і по завершенню цієї верифікації також складається акт, який вноситься в реєстр пошкодженого та знищеного майна. Проте, якщо людина не подала цього повідомлення, тоді комісія в обов'язковому порядку має його перевірити і верифікувати факт будівництва. Ось отакий от приблизно процес отримання, використання коштів саме по виду компенсації на відбудову знищених об'єктів. Тут хотілося б додати, що в принципі, якщо у заявників виникають якісь запитання чи є незрозумілими якісь етапи, то вони завжди можуть звертатись або до місцевого органу самоврядування, де створені комісії, які мають надавати відповідні консультації і Методичну допомогу. Так само можуть звернутися безпосередньо до нашого управління містобудування та архітектури, яке координує цей процес, або до громадських організацій, які у нас по області надають безкоштовні консультаційні юридичні послуги по цим питанням. Ось. В принципі, така от інформація. Якщо є запитання, колеги, прошу.
Дякую, пане Сергію.
Пане Сергію, а стосовно темпів, бо на попередніх брифінгах була така інформація від вас, що дещо ну, порівняно чи в середньому, чи порівняти, то відстають у місті Чернігові, так, за темпами. Що зараз, чи змінилася картина?
Ну, по місту Чернігову так, спостерігалось протягом певного періоду, ну, скажімо так, сповільнення темпів, мабуть, розгляду заяв, але ж за останній місяць динаміка там дещо зросла, ось, і відповідно люди там, ну, потроху отримують компенсації. Також ще можу додати, <clears throat> що всього у нас по області за житлові сертифікати придбано майже 150 одиниць житла. Люди переважно купують квартири, це 125 квартир, приватних будинків 23 і один садовий будиночок. Ось, відповідно, більша кількість житла, придбаного у нас по сертифікатам, це Чернігів. Ось, хоча є там певна кількість і по територіальним громадам. Ось.
Дякую.
Спасибі, ще запитання? Тоді на цьому все. Закінчили брифінг.